Привіт! Для всіх, хто планує шукати роботу у франкомовному середовищі, цей розбір буде просто незамінним. Ми пройдемося по ключових французьких словах і фразах для кожного етапу працевлаштування. Буквально від першого погляду на вакансію до розмови про майбутні кар'єрні плани. Тож поїхали! Отже, який у нас план? Наш сьогоднішній розбір побудований, знаєте, як такий собі шлях шукача роботи. Спочатку основи, базові терміни, потім переходимо до активного пошуку. Далі розбираємося з контрактами, зазираємо в офісне життя, вчимося говорити про свої навички і наостанок обговорюємо майбутні плани. Все дуже логічно, крок за кроком.
І так, розділ перший. Мова роботи. Почнемо з абсолютних основ. Треба ж розібратися в найголовнішим, правда? А саме, як французькою взагалі буде «робота». Це той самий фундамент, без якого ну ніяк.
Отже, най-найпоширеніше слово – це «le travail». І тут одразу є цікавий момент. Le travail – це слово чоловічого роду. Це не так, як в українській, де робота – вона. Тому, знаєте, є така класна звичка – одразу запам'ятовувати іменники з артиклем. Це реально допомагає уникнути купи помилок потім. Але, звісно, не все так просто. Було б занадто легко, правда? Залежно від ситуації, французи використовують абсолютно різні слова. От, наприклад, «un emploi» – це такий формальний офіційний термін, його можна побачити в документах. А от «un boulot» – це вже щось розмовне, неформальне, так кажуть друзям. Є ще «un job» – це часто про якийсь тимчасовий підробіток. Головне тут просто відчувати цю різницю в стилі.
Окей, з основами розібралися. Рухаємось далі. Розділ другий. Тут ми вже зануримося в лексику, яка потрібна для самого процесу пошуку роботи. Це вже, так би мовити, практичні кроки.
І так, з чого починається пошук? Ну, спочатку на очі потрапляє une annonce – це оголошення, будь-яке. Але нас цікавить конкретне – une offre d'emploi, тобто пропозиція роботи або вакансія. Відповідь на таку пропозицію – це une candidature, тобто заявка, і вона, як правило, включає CV або ж резюме. Весь процес можна розкласти на три прості кроки. Перший крок – chercher une offre, тобто шукати вакансію. Другий – postuler – подавати заявку. І третій, якщо все йде добре, це passer un entretien, тобто пройти співбесіду.
А ось він, вирішальний етап – un entretien. Це слово, що означає співбесіду, є, мабуть, центральним у всьому процесі. Тому фраза «passer un entretien» – це те, що точно варто запам'ятати.
І ось він, розділ третій. Уявімо ситуацію. Співбесіда пройшла успішно, пропозиція роботи на руках. Тепер найголовніше – правильно зрозуміти всі-всі умови. Давайте подивимось, на що звертати увагу. Це, до речі, надзвичайно важливий момент. У Франції є два основних типи контрактів – CDI та CDD. CDI – це, по суті, безстроковий контракт. Він асоціюється зі стабільністю, безпекою, ну, це мрія багатьох. А от CDD – це строковий контракт на визначений період. Розуміти цю різницю, ну, це просто вирішально для майбутньої кар'єри.
Так, що далі? Робочі години. À temps plein – це повний робочий день, повна зайнятість. А от à temps partiel або à mi-temps – це вже часткова зайнятість. Ще один ключовий аспект будь-якої пропозиції, який не можна ігнорувати.
Ну і, звісно ж, гроші. Un salaire – це зарплата. Це слово обов'язково буде в контракті, тож його само собою треба знати.
Так, вітаю! Робота є. Переходимо до четвертого розділу. Тепер поговоримо про те, як, власне, орієнтуватися в повсякденному житті офісу. В офісі, звісно, доведеться взаємодіяти з людьми. Керівник – це un patron або un chef. Ті, хто працює поруч, – це collègue. Ну і, звичайно, клієнти – un client – чоловік та une cliente – жінка.
А тепер таке собі практичне завдання. Уявімо, знайомство з новими колегами. Як же правильно запитати, чим вони займаються, яка в них професія?
Є кілька варіантів. Quel est votre métier – це дуже формально і ввічливо, знаєте, для офіційних ситуацій. Qu'est-ce que tu fais comme travail – це вже більш розмовний, неформальний варіант. А Qu'est-ce que tu fais dans la vie – мабуть, найпростіший і найпоширеніший спосіб запитати про це у звичайній розмові.
Переходимо до п'ятого розділу. Дуже важливо не тільки вміти запитати інших, а й могти розповісти про себе, про власні сильні сторони. Це ж знадобиться і на співбесіді, і потім у роботі.
Ось тут у нас ключові якості для самопрезентації. Наприклад, organisé – організований, créatif – творчий, autonome – самостійний, чи, скажімо, fiable – надійний. Такі прикметники, звичайно, допомагають справити гарне враження. Залишається лише вибрати ті, що найкраще пасують.
А от і проста, але, повірте, дуже потужна граматична конструкція. Щоб сказати, що хтось щось уміє робити, французи використовують дієслово «savoir» – знати, вміти, і просто додають інфінітив іншого дієслова.
Ось, дивіться, чудовий приклад. Je sais travailler en équipe. Я вмію працювати в команді. Просто зрозуміло і звучить дуже професійно. І в цю конструкцію можна підставити будь-яке дієслово, щоб описати власні навички.
Ну от ми і дісталися до фінального шостого розділу. Коли робота вже є, важливо ж думати про майбутнє, про розвиток. Тож давайте розберемо, як говорити про кар'єрні амбіції французькою. Для розмов про найближче майбутнє французи, знаєте, найчастіше використовують таку конструкцію «le futur proche». Формула неймовірно проста. Береться дієслово «aller» – «йти», відмінюється у потрібній формі і до нього додається інфінітив. І все це означає «я збираюся щось зробити».
Ось просто надихаючий приклад. Je veux trouver un bon travail. Я збираюся знайти хорошу роботу. Це ж одразу демонструє чіткий намір і впевненість у планах. Ідеальний спосіб говорити про власні цілі.
І наостанок таке собі філософське питання «Qu'est-ce que vous allez faire maintenant?» Тобто, що ж робити тепер, коли всі ці інструменти є, які наступні кроки? Це, власне, і є шанс застосувати все це на практиці.